Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас друга частина про аромати українського парфумерного бренду Чар-Зілля від парфумера Ксандри Осініної. Хто не дивився першу частину, обов'язково подивіться, я її залишу в описі або десь тут, якщо не забуду. Довго не буду розказувати, все про бренд я розказала в першій частині, отже, приступимо. Сьогодні ми будемо розглядати цілих три цикла різних, які мене дуже цікавлять. Підпишіться на канал, поставте мені вже лайк і починаємо. Починаю я своє знайомство з ароматами циклу Мандри. Отже, Сльози Кейко. Аромат про магнолію. Кейко – це дівчина, яка згідно японської легенди оживляла паперові квіти своєю кров'ю. Заради кохання вона віддала останні краплі своєї крові і разом з ним і своє життя. Отже, знайомимося з магнолією. Це квітковий аромат, не легковажний, дуже красивий, з лимонними відтінками і з деревинними відтінками. Гарний, свіжий, дуже кришталева квітка, ніжна, з цитрусовим таким кислуватим відтіночком. Прекрасно на весну, на літо. Гарний дівочий, але, повторюся, не легковажний і без всяких сюрпризів. Мені аромат подобається, такий він дійсно квітково-цитрусовий, але не простий, а глибокий. Аромат «Чорна квітка». Чорною квіткою ацтеки називали ваніль. Це аромат про ваніль, але з особливим баченням. Це деревинна ваніль з шкіряним відтінком, практично не солодка, не ванілін, не гурманіка. Бальзамічна, густа, досить така насичена і для когось може бути навіть важкувата. Мені дуже подобається. Отут і шкіра така, як я люблю. Мені взагалі дуже сподобалося, я в попередній частині це казала, як Сандра робить шкіру. Дуже гарна ваніль, абсолютно не солодка. Зі шкірою, з деревом і з бальзамом. Може, якась смолистість тут трошки є, димність така, шкіряна димність швидше і або бальзамічна. Не ладан, там нічого такого.
Дуже гарно. Мені це дуже подобається. Так, я вже собі фаворитів стільки набрала, що мені здається, мені треба вже знов брати набор пробників і потім вже визначатися. <laughs> Що я хочу мати собі. Оця ваніль дуже красива. Тютюн там заявлений, але я от такої конкретної тютюновості тут не чую. Знову ж швидше, отака, як з попередньої частини я вам розказувала, суха оця така махорочний тютюн я можу сюди притягнути. Але знову ж не вишнева, не, не вишневий, не кальянний, от нічого такого. Це от прямо така справжня папіросочка. Але це все з ваніллю, зі шкірою, все дуже гармонійно сплетено. Чорна квітка, дуже гарно, дуже гарно. Наступний аромат, з яким ми знайомимося, це є «Острів мертвих міст». Аромат про пейзажі невеличкого острова Хіос. В Егейському морі є невеличкий острів Хіос, який в давнину був дуже цивілізований. По легендах кажуть, там народився Гомер. Але їм, як і нам, не пощастило з сусідом, і, на жаль, сталася велика трагедія. В одну ніч сусіди напали і вирізали все населення. Залишилося тільки декілька молодих людей, які відріклися від своєї віри. двісті років цей острів стояв пустий абсолютно, і навіть зараз там населення менше, ніж було до цієї трагедії. Ксандра пише, що це єдине місце на планеті, де мастіхові дерева дають смолу. Я поняття не маю, чим пахне мастіхове дерево, але нюхати пейзажі острова Хіос я не проти. Так, цей аромат мені нагадує про півострів Кохання. Тут теж є морське повітря, теж є хвойність дерев. Тільки тут більше все сухо, трошки припилено, якось більш мінерально і є тут якась отака смолистість, можливо, це є оця смола того мастіхового дерева, поняття немає, чим воно пахне. Тут немає цієї зеленини, яка була в Криму, але оцей старт, такий солено-морський, він мені нагадує. І по характеру теж такий е, гір, типа морсько-гірний, чи навпаки, гірсько-морський. <laughs> Я вже в словах путаюся. Симпатичний аромат. Нічого не знала я про остров Хіос, і тепер мені цікаво, адже я вам вже казала, що на сайті в Ксандри зачитатися треба можна ще більше, ніж занюхатися. Гарний аромат, смолисто, густо, насичений. Хвойності вже практично не відчуваю і солі ні. Воно стало все таке е, пусте і дійсно, можливо, якийсь острів мертвих міст.
Цікавий аромат, дуже цікава історія. Дякую. Далі ми продовжуємо знайомитися з циклом, який називається Табу. Це вже про людське, про стосунки, про різне. Зараз ми до того дійдемо. І я взяла перший аромат, який називається Пута. Пута – це про складні, я б їх назвала, мабуть, по тому, що я читала, токсичними трохи стосунками, з яких важко або неможливо вибратися. Хтось не може через те, що це для нього зона комфорту, навіть якщо там не комфортно, ми знаємо, що зона комфорту – це не про комфорт. Хтось не може з якихось інших причин. І, як заявлено, цей аромат можна носити як парфум, а можна з ним задумуватися про внутрішню свободу. Конопельки. Прекрасні, чудові, зелені, не весілящі, а саме зелені, сухі. Прям, вибачте, з шишечками. Коноплі з зелениною. Це красивий аромат. Він такий сухотравно-зелений. М'ята там заявлена, холодку я тут не чую, чую тільки отаку і свіжу зелень, і підсушену теж. Це от конкретно зелений аромат про коноплі, але в, в композиції з іншими травами. Там, здається, є лаванда, яку я зараз теж не відчуваю. Мені це дуже подобається. Це теж от прям зелений колір. Можливо, дійсно це про свободу. Мені це подобається і як парфум, і, можливо, хочеться задумуватися про внутрішню свободу. Так, це дійсно хороше бачення. Хоча, по суті, якщо дивитися, це ну, зелений парфум з коноплею, але є в всіх ароматах Чар-Зілля оця от глибина, коли хочеться рознюхувати, хочеться думати. Цитрусовості тут трошки є. М'ята і в основному я відчуваю найбільше зелені коноплі. Дуже гарно, люблю. Люблю конопляні аромати. Другий аромат з цикла Табу – цей павук. Павук присвячений образу смерті. Ми знаємо, що в латиноамериканських народах проходять цілі фестивалі з костюмами, образами і всім таким. Вони так, таким методом шанують своїх померлих і духів своїх пращурів. Сакральні аромати для цих фестивалів, для цих обрядів різних. Це смола копалу чи копалу, я не знаю, прочитала на сайті, <laughs> не знаю, чим це пахне. І е, квіти якісь е, дуже близькі до чорнобривців.
Це сухий аромат, смолисто-квітковий. Тут є припах чорнобривців. Відчувається гіркувато-сухий. Такий ніби, знаєте, як ем, пилковий, але пилок не солодкий, не медовий, а прям такий пилковий, ніби в житті м, пізня осінь, а чорнобривці останні оці ще стоять. Але це сухо. Тут багато землі, от прям конкретно такого ґрунта, якраз он я вчора висаджувала нарциси. Ох, я вже нішеньки нанюхалася, наш той такий весінній жирний ґрунт. От він тут є, от прям землею пахне. Земля волога, а чорнобривці сухі. Це цікаво, це теж відкидає відразу осінь. Ну, мені чорнобривці завжди пахнуть осінню. Вони осінню цвітуть і дуже довго, потім там тільки хризантеми якісь нещасні лишаються з квітів, але чорнобривці таки довго цвітуть, і вони мені про осінь. Теж є димність і є шкіра. Цікавий аромат. Нічого для мене тут такого мрачного, готичного немає, якщо я би я не знала, про що аромат. Але так як я знаю, то мені це дуже подобається. Оця земля, можливо, можна його притягнути кудись, знаєте, до Хеллоуіна, але не в плані святкування оцього дитячого, де там в костюмчиках вони бігають. Не дитячого, а саме такого Дня всіх святих, як він має бути. Цікавий аромат. Це був павук. Третій аромат з циклу Табу – це є погляд. Пише Ксандра, що погляд – це є найемоційніша річ у світі. Це аромат про секс. Секс, звичайно, в кожного свій, мається на увазі вподобання в кожного свої, і секс не піддається ніяким суспільним нормам. Ніхто тобі не може сказати, як ти маєш то правильно робити. І погляд – це саме той інструмент, який ми можемо знайти в, в натовпі людину, можливо, з такими ж вподобаннями, як в тебе. Ой, це красиво. Тут заявлена тубероза. Я тут туберози зараз не відчуваю. Для мене тут якась така легко квіткова фруктовість зі спеціями. Аромат, до речі, такого рожевого кольору. А це щось таке, що важко передати словами, чим воно пахне. От серйозно. Є тут солодкуватість, там, здається, заявлена ваніль і карамель.
І аніс там заявлений, але аніс тут, якщо він і є, то він не, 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 лікар, не лікарський. Не знаю, як то, не аптечний такий. Це приємний, ніжно-солодкуватий квітковий аромат. Це треба буде поносити на шкірі. Це дуже жіночно. Хоча це унісекс абсолютний, але для мене це прям дійсно щось про, можливо, про пристрасть. Я таки його більше бачу на жінках, але є тут. І припах теж оцей такий тютюново-шкіряний, я б сказала, він в багатьох ароматах протягується. А може, в мене вже і руки пахнуть всім на світі, поки я ті сплеші повідкривала. Це гарно. Гарно, солодкувато і так дуже по-нішевому, я б сказала. Тобто треба добре подумати, про що цей аромат. Не просто якісь квіточки, як там, знаєте, в нас люблять. Сексуальні аромати. Топ десять сексуальних ароматів. І там поливаєшся туберозою, і чи там якимись вкусняшками, і все таке. Тут зовсім не про те. Це гарно. У мене поки що не було ні одного аромата, щоб я сказала, що він мені от не сподобався, або це не моє. Щось більше подобається, щось просто залишає більше вражень емоційних. Навіть якщо не завжди я хочу це носити на шкірі. Щось трошки менше, і цей аромат мені приємний, але мені треба було його розносити на шкірі, щоб зрозуміти, як він буде сидіти. Да, це в мене руки пахнуть всім на світі. Вже. Дуже приємна в нього солодкуватість, якась така не, не лікерна, він такий напівпрозорий. Манкий дуже, от манкий. Гарно, це був погляд. Останні три аромати я буду тестувати на шкірі. Тут я вже нічого не боюся, ні за що не хвилююся, адже це є десертні одеколони. Особливість цих ароматів – це те, що їх можна додавати до десертів або до напоїв, а можна носити як парфум на шкірі. І перший аромат – це є лавандова кава. Аромат е, лавандова кава – це не є аромат, який пили всі, але з, ой, аромат, напій, але от в крайньому разі в нас у Львові він, ну, це досить популярний тепер аромат, хоча він з'явився в нас відносно недавно, оці всякі лавандові рафи. Тобто нічим його не здиву, нікого вже сильно лавандовою кавою не здивуєш. Але мене в, як парфум це дуже цікавить.
Ой, це гарно. Боже, це лавандова кава. Це пахне кавою. Такою зовсім ні грама, не солодкою, свіжою лавандою. Не сухою, а прям такою квіткою з цитрусом. Цитруси тут є. Можливо, лимончики або бергамоти. Не солодкі, абсолютно не солодкі. Кава і трошки якихось прянощів, може, все в міру. Ой, це гарно, мені це дуже подобається. Це прям лавандова кава зі спеціями і з цитрусами. Дійсно, десертний одеколон. В мене ж слинка потекла. Так, я так чую, що цей е, цикл теж для мене. Дуже гарно, дуже красиве. Це була лавандова кава. Це перевершувало, перевершило моє очікування. Я чекала тут чогось солодкого, такого більше гурманського в солодку сторону, типу десертного. Може, капучино якісь або ті шрафи, щоб воно було лавандове, ще зверху з маршмеллоу. Тут зовсім не про те. Ой, класний, дуже гарний, лавандова кава. Другий вже намазую, поки вже забула, що я відео знімаю, і вирішила цей спробувати. Це є сади Афродіти, аромат Кіпру. В ньому теж є своя особливість. Якщо його додати в червоне вино, можна приготувати класичний глінтвейн. Ох, ой, охо-хо. Тут дуже-дуже багато спецій, перцю, шафрану. Це так яскраво, е, практично, але кулінарно. Цитруси, трави е, і є якась в ньому, е, крім перченості, ще така цікава піддимлена трошки нотка. Чесно кажучи, я не уявляю, як це було би з вином, але я би з задоволенням таке спробувала. Це пахне свят... святом, от чимось святковим. Це теж не солодко, дуже спецієво, дуже пряно і цитрусово. Лавандова кава мені сподобалася трошки більше. Я, по-перше, не любитель глінтвейну, але для мене глінтвейн – це якийсь, ну, в крайньому разі, такого я не пила. Тут багато цитрусів. Я не знаю, а дають цитруси в глінтвейн? Напевно, дають, якщо він зігріваючий.
Ой, гарні спеції. Це от прям спеції з цитрусами і з якоюсь димною. Може, трава якась так пахне чимось димним. Там заявлена ваніль, але я поки що ванілі не чую, вона тут мала би бути в базі. Це був, були сади Афродіти. Це от більше щось для мене таке нюхати в інтер'єрі, наприклад, би було приємно, ніж парфум на собі носити. Він приємний, але він якийсь надто кулінарний. Аби тим рибку поливала. Це прям такі лимончики з травами для мене, зеленими. І останній аромат спеціально для мене, який називається «Після восьмої». А я, як любитель, пожрать після восьмої. Хто ж не любить? Скажіть, признайтеся, всі люблять, правда? Просто не всі роблять це. Як я кажу, я після восьмої не їм, але їм після десятої. Отже, це шоколад з м'ятою. Написала, до Оксандра пише до опису цього аромата, що арома, шоколад з м'ятою – це її улюблений шоколад, і я можу просто потиснути руки, тому що в дитинстві в мене таких шоколадів з м'ятою не було. І коли я спробувала його в дорослому віці, я просто закохалася в цей, в це таке неймовірне, як це? З'є, ну, з поєднань, поєднання смаків м'яти свіжої зеленої і шоколаду солодкого. До речі, діти, я бачу, ну, не всі люблять шоколад. Мій малий шоколад обожнює, шоколад з м'ятою ні. Це таке чисто моє. А для мене це от прям не просто вкусняшка поїсти, як в дитинстві, а це прям таке от дійсно смачно порозсмаковувати і отримати від того задоволення. Так, я зараз піду купляти собі шоколад з м'ятою. Ой, це гарно. Це шоколад з м'ятою не молочний, не пересолоджений, не хімозний. Це прям чорний шоколад з м'ятою. І теж практично не солодкий. Ой, це дуже гарно. Коротше, ті десертні одеколони мене просто вразили. Ну, історії, звичайно, з самими історіями. А от це таке щось з самим запахом. Дуже гарно. Боже, це шоколад з м'ятою. Я їсти хочу тепер. А ще після восьмої нема. От візьму собі і з'їм для спеціально після восьмої шоколад з м'ятою. Вау, це дуже круто. Так, аромат був після восьмої. Це був останній, останній аромат з цієї добірки. Дуже-дуже велике дякую бренду Чар-Зілля і Олександрі Осінній, неймовірно талановитій парфумерці, за те, що вона робить. Це прекрасні парфуми, які повертали мені просто емоції на виворіт, за що я їй дуже вдячна.
Я вже сьогодні втомила, отже, поставте мені вподобайку. Внизу в описі я обов'язково залишу посилання на сайт Чар-Зілля. Зайдіть і ознайомтеся з цими неймовірними історіями. Дуже дякую своїм дівчатам, як завжди, за цей теребені бо... Теребені. <laughs> Теребені. Теревені бокс. Я вже заговорюсь після двох відео. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомки.